поставлю абсолютно, напевно, дурне питання, тому що ми стежимо за цим.
Давай, Ром, конечно.
Я розумію, що китайський фактор, він є важливий, ну, в геополітичних цих всіх розкладах. Україна зазвичай, вона, ну так, не дуже бере до уваги цей китайський фактор, хоча він, напевно, є вирішальний, якщо взяти геополітику і там взаємини Сполучених Штатів і Китаю, та? Але е, от, чи, чи дійсно це правда, що в пресі, тобто е, Сі дав, дав зрозуміти Путіну, що той просто одоробло якесь і неврівноважений, і е, психічно хвора людина, ну як він там, ну те, що, те, що писали, я просто, мені важко в це повірити, як і багато речей, так само як Естонія передає всі гаубиці Україні, розумієте, це, це з галузі фантастики, але якщо Китай таке зробив, то тоді, тоді я буду щаслива людина сьогодні ввечері, принаймні.
Це зробив не Сі, це була неформальна, неофіційна інформація, повідомлена Financial Times в публікації, здається, два або три тижні тому.
Та-та-та, та.
Да, це був якесь приватне джерело, приватний контакт, можливо, дипломатичного рівня.
Та. Ну, але якщо брати офіційні, офіційні джерела Китаю, ну, тобто, там яке ставлення, от, от яке ставлення там до цієї імперії?
От, звідси не слідує, що це Сі Цзіньпін. Офіційні джерела, так.
От мені просто цікаво, знаєте, так, це ж на півтони мають бути, те, що пишуть поміж рядками, в Китай не напише заголовок «Путін дурак», знаєте, ну, це, це зрозуміло.
Да, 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 да. Правильно, правильно, ставити питання. На півтони поки що зберігають основний тренд, який звучить так, що позиція Китаю по українському питанню не полягає в тому, що сторони мають припинити конфронтацію, перейти до мирних переговорів і мирним шляхом врегулювати суперечку. Да? Неформально сказати, що є певне зміщення акцентів в порівнянні з тим, що було на початку. На початку вони дуже так, скажімо, гнали, що вони підтримують російську позицію, що полягало в тому, що казали, що треба брати до уваги законні, цитую дословно, законні побоювання або інтереси безпекові Росії, да? Треба перебудовувати європейську архітектуру безпеки. Тобто це натяк був на Сполучені Штати, що китайці не хочуть, щоб ця архітектура безпеки в Європі будувалась на Сполучених Штатах, да? Щоб там більша роль була Росії. Але потім ці наративи приблизно десь з травня почали зникати. От коли почались українські перемоги, коли почалися ці російські провали проявлятися чітко і однозначно, да? Риторика змінилась. Зараз китайці говорять, ну ось мирні переговори раз, і друге, що вони кажуть, це е, гуманітарна ситуація. Да? Тобто вони наголошують на ось цьому гуманітарному факторі, і це таке, знову-таки, спосіб розмиття дискурсу і відвернення уваги від того, що люди гинуть і що це, по суті, геноцид. Да? І чому китайці так поводяться? Тому що у них є своя політика, у них є своя стратегія, ми, здається, з Олексієм це вже обговорювали. І вона полягає в тому, що Китай по-іншому бачить міжнародні відносини. Вони мають будуватися на китайських принципах, Свобода е, слова або приватні свободи, не демократія і так далі, а така цінність, як гармонія. І якщо ми будуємо гармонічні відносини, то в таких системі координат місця для, скажімо, війн, відкритих конфліктів і так далі. Якщо конфлікт потенційний назріває, його потрібно згладжувати і не допускати до розгортання в якусь гостру фазу. Така китайська стратегія, такий підхід. І це не просто такі абстрактні слова. По суті, Китай таку політику вже реалізує в Південно-Східній Азії, Східній Азії зі своїми партнерами. Тобто він їх переконує, якщо подивитись, як відповідають ці країни, то вони погоджуються із китайським підходом, що не треба загострювати ситуацію. В тому числі, в тому, в цьому контексті слід аналізувати їхню позицію по війні, що вони також кажуть, що треба ініціювати мирні переговори і домовлятися сторонам конфлікту. Я маю на увазі ще раз країни Південно-Східної Азії. Отже, це м, така політика, яка, яку ми не дуже відчуваємо і прослідковуємо в європейський дискурс, але там, в китайському або в південно-східноазійському регіоні, це все виглядає по-іншому.
Я шалено вдячний вам за вичерпну відповідь і цілком зрозумілу. Так? Ну, тобто я тут овер задоволений. Олексій, прошу.
А маємо насправді пару хвилин ще з Дмитром.